Самому серці Лос-Анджелеса стоїть готель «Cecil», старий, величний, але проклятий. За його стінами жили бездомні, злочинці, маньяки. І саме тут, у січні дві тисячі тринадцятого року, сталася історія, яка й досі не дає спокою тисячам людей. Історія Елізи Лем. Еліза Лем народилася в сім'ї китайців, які емігрували з Гонконгу до Ванкувера. Її батьки орендували невеликий китайський ресторан, який приносив скромний дохід. Батьки Елізи та її сестра були звичайною, привітною, але доволі замкненою родиною, як це часто буває серед вихідців з Китаю. У дві тисячі дванадцятому році Еліза вступила до університету Британської Колумбії, одного з найпрестижніших навчальних закладів Канади. Проте, за деякими даними, уже у дві тисячі тринадцятому році вона не значилася серед студентів. Паралельно дівчина вела блог про моду, де ділилася своїми думками, цитатами та писала про труднощі з психічним здоров'ям. Вона мала біполярний розлад. Згодом вона покинула перший блог і створила новий з тими ж модними фото та нотками самоаналізу. Еліза захоплювалася Гаррі Поттером, фотографією та джазом. За словами сестри, вона не вживала наркотиків і майже не пила. На початку дві тисячі тринадцятого року Еліза вирішила вирушити в подорож по західному узбережжю США. Самостійно, з рюкзаком і ноутбуком. Вона побувала в Сан-Дієго, а потім приїхала до Лос-Анджелеса. Там вона оселилась у готелі «Cecil», розташованому в центрі міста поблизу району Скід-Роу, відомого великою кількістю бездомних і злочинців. Коли Еліза заселилася, спершу вона жила у спільному номері, але через скарги сусідів на дивну поведінку її переселили в окрему кімнату. За словами свідків, вона іноді розмовляла сама собою і виглядала схвильованою. тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року Еліза мала виїхати з готелю до Санта-Крус, але цього не зробила. Родина, яка не могла з нею зв'язатися, звернулася до поліції. Почалися пошуки. Поліція обшукала готель, включно з дахом, але нічого не знайшла. Слідів насильства та боротьби у її кімнаті не було. В її речах залишилися паспорт, гроші та ноутбук. Поліцейські знайшли у гаманці Елізи Лем чеки. З'ясувалося, що за декілька годин до своєї загибелі вона була в сувенірній крамниці з дуже символічною для цієї історії назвою «Остання книгарня», яка й справді стала останньою для канадської студентки.
Я не помітила в її поведінці нічого дивного. Вона виглядала щасливою і веселою, була дуже товариською та ввічливою, купила подарунки для батьків, книги, платівки, подякувала мені за допомогу і пішла до готелю.
Згадує продавчиня книжкової крамниці Кеті Орфен. Поліцейські дізналися приблизно, коли Еліза Лем повернулася до готелю. Вони переглянули сотні камер відеоспостереження величезної будівлі і знайшли запис, де дівчина намагається кудись поїхати ліфтом. Через кілька днів поліція оприлюднила відео з камери спостереження в ліфті, зняте першого лютого дві тисячі тринадцятого року. Це останні відомі кадри, де видно Елізу.
На відео вона заходить у ліфт, швидко натискає кілька кнопок, потім виглядає назовні, потім ховається в куток, потім виходить і робить дивні рухи руками, ніби з кимось розмовляє або щось відганяє. Вона кілька разів виходить і заходить у ліфт, а двері весь цей час залишаються відкритими. Зрештою, вона виходить і більше не повертається. Ці кадри викликали величезний резонанс у мережі. Багато хто сприйняв її поведінку як ознаку страху або психічного розладу, а дехто навіть припустив, що вона бачила когось невидимого. Пошуки тривали понад два тижні. У середині лютого мешканці готелю почали скаржитися, що з кранів тече мутна вода з неприємним запахом. Працівник готелю піднявся на дах, щоб перевірити чотири великі резервуари, які постачали воду в будівлю. У одному з них він виявив тіло Елізи Лем. Що найдивніше, це те, що вона була оголеною, а одяг і особисті речі плавали поруч. Тіло перебувало у воді приблизно три тижні. Судово-медична експертиза показала, ознак фізичного насильства не знайдено. У крові були лише невеликі дози ліків, призначених при біполярному розладі, але частину з них вона, ймовірно, не приймала регулярно. Алкоголю або наркотиків не виявлено. Офіційна версія поліції – нещасний випадок. За їхніми словами, у стані психічного епізоду Еліза могла самостійно піднятися на дах через пожежні сходи, відкрити бак і впасти або залізти туди сама. Проте ця версія викликає сумніви, як вона могла потрапити на дах, якщо двері туди були замкнені і обладнані сигналізацією. Кришка бака була важкою, чи могла вона підняти її сама? І чому на відео з ліфта вона поводиться так дивно? І чому ніхто з мешканців не чув шуму чи криків? Але все ж таки детективи відпрацювали і версію з переслідувачем, адже думки про таємничого вбивцю у мешканців Лос-Анджелеса з'явилися недарма. Cecil оповила погана слава. Там неодноразово зупинялися самогубці, гвалтівники та маніяки. У місті за ним міцно закріпилася похмура неофіційна назва «Готель смерті». І це майже одразу після відкриття у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. У січні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року до готелю після сварки з дружиною заселився п'ятдесятидвохрічний чоловік. Кілька разів він намагався зателефонувати дружині і помиритися. Потім шум, на звук прибігли сусіди і викликали швидку. Чоловік помер за кілька годин у операційній. І це було лише початком дивної низки смертей у готелі «Cecil». Здавалося, що цей готель притягує психічно нестабільних людей. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році покоївка знайшла в одному з номерів ще одне бездиханне тіло постояльця.
Ним виявився Вільям Нортон. Через рік у цих стінах наклав на себе руки Бенджамін Додич, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в калюжі крові на підлозі номера знайшли сержанта Луї Бордена. Відео з ліфта стало вірусним. Його переглянули десятки мільйонів людей. З'явилися численні теорії – від припущень про психічний розлад до ідей про надприродне. Дехто підозрював працівників готелю, інші говорили про прокляття Cecil, адже там неодноразово відбувалися загадкові смерті. У дві тисячі двадцять першому році Netflix випустив документальний серіал, де розглянуто деталі цього випадку, історію самого готелю та вплив інтернет-розслідувачів, які намагались знайти істину, але часто плутали реальні факти з припущеннями. Після занепаду району готель перетворився на дешеве житло для бездомних і мандрівників. Проклятий готель Cecil у Лос-Анджелесі виставили на продаж. Будівлю зведено сто років тому, але останніми роками оповитий поганою славою готель уже не працював. Попри всі здогадки і теорії, офіційна версія смерті двадцятиоднорічної Елізи Лем залишається незмінною – нещасний випадок, спричинений психічним розладом. Але для багатьох ця історія нагадування, що навіть у світі, переповненому камерами і технологіями, деякі таємниці людської душі так і залишаються нерозгаданими.